Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож до легендарної локації в Lineage 2 Elven Fortress. Ви, напевно, пам'ятаєте її, адже тут побували майже всі на початкових рівнях. Але чи знаєте ви, які секрети приховує ця фортеця? Давайте пройдемося по ній. Навіть досвідчені гравці знайдуть щось нове для себе. Залишайтеся зі мною до кінця. Буде цікаво. Elven Fortress – це одна з найвідоміших локацій у світі Lineage 2. Вона особливо знайома ельфам, адже деякі із завдань на професію проходять саме тут. Але навіть якщо ви не граєте за ельфа, ви точно пам'ятаєте це місце. Воно є ідеальним для прокачування на низьких рівнях. Раніше ця фортеця вимагала неабиякої витривалості, адже гравці добиралися сюди пішки з Elven Village. Я пам'ятаю, як біг дорогою, одночасно фармлячи мобів, поки не закінчилися соски і банки на HP. Довелося повертатися і починати подорож заново. Сьогодні все значно простіше, телепорт одним кліком приведе вас до цієї зони. Але навіть сьогодні Elven Fortress має що запропонувати. Тож давайте разом дослідимо її, розберемося, які монстри тут мешкають, який дроп можна отримати. І чому ця локація залишилася популярною навіть у хроніках High Five. Elven Fortress – це зона для персонажів початкових рівнів. Вона розрахована на гравців від 10-го левела, які хочуть не лише отримати досвід, а й знайти речі НГ для початкового спорядження. Локація поділена на три основні частини. Початкові кімнати, тут живуть слабші монстри, ідеальні для гравців рівнів 10-15. Середня частина – зона для більш досвідчених персонажів рівнів 15-20. Глибини фортеці – найскладніша частина з сильнішими мобами, де вже можна зустріти рейд-босів. В цілому, монстри тут не є особливо небезпечними, але для полювання соло потрібно уникати великих скупчень мобів. Колись давно на ранніх хроніках у початкових кімнатах ще якось і можна було справлятися самостійно. Але для проходження далі потрібна була група з 2-4 гравців. Але ж і часи без бафу вже минули, тепер у нас на сервері є баф, і ви цілком нормально впораєтесь з мобами і самотужки. В Elven Fortress мешкають різноманітні монстри. Орки, скелети, прозорі тіні, монстри, схожі на рудих собак, червоні монстри, які нагадують летючих мишей або маленьких драконів. Дроп із мобів тут стандартний для початкових рівнів. Animal Bone, Iron Ore, Coarse Bone Powder – матеріали для створення спорядження, біжутерія та елементи броні НГ грейду. З цікавого дропу я пам'ятаю Shade Horror 17 рівня, який я фармив заради біжутерії НГ. Крім того, у фортеці є моби зі спойлом, які дають початкові ресурси для створення шоломів, щитів і броні, але зараз це вже не актуально. У Elven Fortress є кілька рейд-босів, які роблять цю локацію цікавішою. Дагонієл Геральд Малекс, цей РБ не занадто сильний. Він знаходиться у середній частині фортеці, і шлях до нього відносно безпечний. Також є і РБ Zombie Lord Farakelsus. Він трохи сильніший. Він розрахований на гравців рівнів 20-25 та потребує для перемоги групи від 5 до 9 гравців. Має AOE атаки, які можуть завдати шкоди всій групі, тому важливо дотримуватися дистанції. Також він накладає дебафи, що знижують швидкість атаки та пересування, через що ближній бій стає складнішим.
Щодо дропу, то з Farakelsus падає базове НГ спорядження та можуть випасти заточки Д-грейду. Бій із цим босом не занадто вимагає тактики та координації, тому є ідеальним для перших рейдів у грі. Перед атакою можна зачистити мобів навколо, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Elven Fortress залишається популярною локацією в Lineage 2, яку знають і новачки, і старожили гри. Це більше, ніж просто локація для прокачування. Вона має свою історію, цікавих монстрів та є однією з чудових початкових локацій для фарму. До речі, а чи знаєте ви історію цієї фортеці? Я, здається, знаю. Пам'ятаю, бігаючи навколо фортеці, я натрапив на НПЦ. А так як я дуже полюбляю підходити і розмовляти з кожним новим НПЦ, читати все, що він каже, усі його розповіді, то дізнався одну дуже цікаву історію про цю фортецю. Ельфійська фортеця Elven Fortress в Lineage 2 – це підземна споруда, яка мала ключове значення в історії війни між ельфами та темними ельфами. Спочатку ця фортеця була збудована як бомбосховище для фінального бою між людьми та ельфами. Її глибокі коридори і міцні стіни були створені, щоб витримати найпотужніші магічні атаки і тримати в безпеці тих, хто в ній ховався. Однак події розгорнулися несподівано. Коли війна досягла апогею, темні ельфи вирішили атакувати фортецю зсередини. Використовуючи хитрість і зраду, вони проникли до її підземель і розпочали криваву битву, яка закінчилася великими втратами з обох сторін. Після цієї битви фортеця залишилася майже повністю зруйнованою і спорожнілою, а її захисники загинули. Відтоді її називали проклятим місцем, і жодна раса не наважувалася претендувати на ці руїни. З часом покинуті зали і коридори фортеці стали прихистком для монстрів, які ховалися від сонячного світла і знаходили в темних глибинах укриття. Скелети, створені магією війни, залишилися в підземеллях як нагадування про страшні події минулого. Злі духи, породжені ненавистю та магією, досі блукають коридорами, охороняючи забуті скарби. Кажуть, що в найглибших частинах фортеці можна знайти артефакти, які належали стародавнім ельфійським героям. Їхня магія настільки сильна, що вони можуть змінити хід битви, але дістатися до них – завдання, яке під силу лише найвідважнішим. Чи готові ви ризикнути, щоб відкрити таємниці цієї легендарної фортеці? Якщо ви дізналися щось нове сьогодні, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, які локації хотіли б побачити у наступних відео. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте переглянути інші відео на каналі, там ще більше гайдів, секретів і корисних порад для Lineage 2. До зустрічі у грі! Хай вам щастить на фармі і у боях!